Пересадка троянд восени на інше місце повинна відбуватися за певними правилами, при цьому важливо те, якого рослина віку і виду. Так, пересадка плетистих і кучерявих троянд має свої особливості. Підписуйтесь на наші канали, досвідчені садівники знають, що пересаджувати троянду на нове місце прийнято ранньою весною і на початку осені. У другому випадку робити це краще з кінця серпня до середини вересня. Інакше ваш квітка ризикує не пережити зиму. Навіщо пересаджувати троянди? Пересаджувати троянди обов'язково потрібно в похмуру погоду. Яскраве сонце згубно для рослини, якому і без того доведеться адаптуватися до нових умов. Якщо вересень очікується сонячним, то троянду потрібно буде додатково вкривати і добре поливати, періодично міняти місце проживання потрібно багатьом рослинам. Троянди не виняток. Справа в тому, що поступово ґрунт, в якій росте квітка, бідніє, навіть незважаючи на всі підгодівлі. Шкідники ж навпаки активізуються, і боротися з ними стає проблемно навіть за допомогою ефективних і перевірених засобів. Ось тому троянди, як і інші рослини, потребують зміни місця проживання. Троянду обов'язково потрібно пересадити і в тому випадку, якщо нинішнє місце проживання їй не підходить. В цьому випадку пересадити троянду потрібно якомога швидше, але тільки в сприятливий для неї час, про який ми писали вище. Також ця рослина потребує пересадки і в тому випадку, якщо з моменту посадки воно не показало гарного росту, а також бідно цвіте. Які троянди пересаджувати не можна. Не бажано пересаджувати троянди під час їх цвітіння, вони просто скинуть всі бутони і наступного разу можуть зацвісти не скоро. У самому крайньому випадку перемістити троянду на інше місце можна, але в цьому випадку все бутони доведеться зрізати. Куди пересадити троянди? Якщо троянда добре росла на колишньому місці, то для нового життя їй потрібно підібрати територію з відповідними умовами проживання. Крім того, що троянда повинна бути захищена від яскравого сонця, її не можна вирощувати і в глибокій тіні, а земля для цієї рослини повинна бути пухкою і з хорошим дренажем. Ділянка, де буде висаджена троянда, обов'язково повинен бути захищений від вітру. Тобто для троянди підійде місце з легкою тінню, без протягів, з глибиною залягання ґрунтових вод не менше 1,5 м. В якості ґрунту підійде легкий суглинок зі слабкою кислотністю і високим вмістом гумусу. Для створення потрібної ґрунту можна придбати спеціалізований ґрунт для троянд і засипати їм посадкову яму. Як правильно пересаджувати троянди. Посадкову яму для троянди готують за 2-3 тижні до пересадки. Прийнято вважати, що за цей час ґрунт осяде і висаджена троянда буде перебувати на одному рівні з іншими рослинами. Перед тим, як висаджувати троянду, помістіть на дно посадкової ями дренаж збитої цегли, зверху насипте річковий пісок або керамзит, а на нього відповідний ґрунт. Тепер, коли яма для саджанця підготовлена, приступайте до його викопування з колишнього місця.
За день до викопування куща землю навколо нього необхідно рясно зволожити для того, щоб спростити процес пересадки, зберіть всі пагони рослини і зв'яжіть їх шпагатом. Навколо куща викопайте канавку і поступово поглиблюйте. Коли дійдете до підстави, обмотайте земляний кому харчовою плівкою, щоб він не обсипався. Акуратно вставте під основу куща лом, натисніть на нього і витягніть рослину з ями. Якщо в результаті цього частина кореня троянди виявилася пошкодженою, обробіть її корневином, потім перенесіть троянду до місця посадки так, щоб коренева система разом із земляною грудкою була обгорнута плівкою. Якщо ви плануєте перевозити троянду, то земляний кому спочатку потрібно обернути мокрою тканиною, щоб коріння і земля не пересохли. Поверх тканини кореневу систему загортають вже в плівку. Влийте в посадкову яму 10 води, змішаної зі стимулятором коренеутворення корневин, гетероауксин, розведеним за інструкцією, і почекайте, поки рідина повністю вбереться. Помістіть троянду в посадкову яму разом із земляною грудкою так, щоб коренева шийка була заглиблена на 3 см. Коріння добре розправте, засипте простір, що залишився підготовленим ґрунтом, і утрамбуйте його, полийте кущ водою кімнатної температури. Після того, як рослина вбере вологу, при необхідності досипте ґрунт так, щоб троянда перебувала на одному рівні з іншими рослинами, в якості мульчі внесіть в пристовбурні кола компост або пухкий торф. Звільніть гілки рослини від шпагату. Пошкоджені коріння рослини потребують додаткового захисту, опудріть їх товченим вугіллям для знезараження і підсушування. Для пересадки деяких видів троянд, наприклад, плетистих і кучерявих, будуть потрібні додаткові навички. Це, зокрема, зняття пагонів з опор і обрізка гілок. Ми в подробицях розповіли вам все про те, як пересадити троянду в інше місце. Якщо у вас залишилися питання, задавайте їх і не забудьте після пересадки по осені обрізати троянди і вкрити їх на зиму.